На Волині патрульні допомогли вагітній жінці вчасно дістатися до пологового будинку. Днями у Луцькому районі правоохоронці контролювали дотримання водіями швидкісного режиму на одній із доріг і зупинили керманича, який порушив П Д Р.
Під час вимірювання швидкісного режиму з приладом Трукам на автомобільній дорозі М дев'ятнадцять в селі Переспа було зупинено автомобіль. І під час спілкування з водієм останній повідомив, що везе дружину військового, який зараз перебуває після поранення. Його дружина була з явними ознаками вагітності. І так само він повідомив, що зранку в неї почались різкі болі внизу живота і, можливо, відійшли води.
Далі волинські патрульні зв'язалися із командуванням і було прийнято рішення екстрено супроводжувати вагітну до Волинського перинатального центру.
Добрий день. Породілля в нас. Куди тут?
Завдяки діям патрульних волинянку швидко доставили до медзакладу, де її вже чекали лікарі. Разом із тим волинські правоохоронці наголошують, що деякі водії ігнорують П Д Р.
Були пробки по місту, водії деякі нехтують правилами дорожнього руху і не дають дорогу поліцейським на вимогу, коли їдеш з проблисковими маячками та сиреною.
В основному нормально добралася, без, без ніяких проблем.
Самі ж пологи у жительки Луцького району пройшли успішно. Жінка народила здорову дитину. Її життю нічого не загрожує.